Тут, в Холодному Яру, українці черпали свою віру. Тут вони гартували свої серця і душі. Тут вони освячували свою зброю. Так було в часи Гайдамаччини, коли чужинець хотів знищити нашу віру і нашу мову. Так було в часи Української Народної Республіки, коли чужинець з півночі хотів знищити нашу віру, нашу мову і забрати нашу землю. Тут, в Холодному Ярі, де є одне з найбільш енергетичних місць в Україні, збиралися найкращі. Збиралися ті, що йдуть попереду, для того, щоб тут гартувати свою віру, для того, щоб тут гартувати свої серця і свою волю. Кожного разу, вирушаючи в боротьбу, вони долали свій шлях і здобували українську перемогу. І хай багато з них загинуло, але завдяки їм сьогодні ми маємо українську державу, блакитно-жовтий прапор, тризуб. Отже, вони були переможцями. Але і сьогодні є час близький до того, як і тоді. І сьогодні в Україні до влади прийшли чужинці, прийшли загарбники. І так само, як сто-двісті років тому, вони намагаються знищити нашу мову і нашу віру. Вони хочуть вернути Україну в стан окупації. І тому сьогодні так багато українців тут. Бо коли приходить виклик, коли приходить час відповіді, серця українців тягнуться до Холодного Яру. Сьогодні ми тут посвячуємо зброю. Сьогодні ми тут гартуємо наші серця і нашу віру. Сьогодні ми тут присягаємо перед тими героями, які дивляться на нас з небес, що будемо гідними їхньої пам'яті, що зможемо продовжити їхню боротьбу. І хай боїться ворог, хай боїться загарбник, хай боїться окупант. Як сказав Шевченко, і повіє новий вогонь з Холодного Яру. Українську перемогу ніхто не зупинить. Україна переможе! Слава Україні!